Усім величезний привіт, Waikiki. Відправляюся дивитися новиночки з Днем закоханих, але тут взагалі-то дитячий відділ. І ось так от. Ну, підлітки, в принципі, це їхній час закохатися. Яка сорочка непогана, на 12-13 років фланелька, 449 гривень зі знижкою. Ціна 649 гривень. Не переключайтеся, хто не любить дитячі, бо я вже йду в жіночий відділ. Просто не йду, а лечу. Прискорено. Просто прискорено. Подивіться, як я лечу. Подивимося, що тут класненького є. Цікавого, нова колекція написана. І лофери, ну, не в новій колекції, якби. Я вже їх бачу. Не знаю, скільки часу. 1000 гривень. Ось такі лоферятка. Хороші. Але це ж кірзам за такі гроші. Багато знижечок буде по-любому. Ось такий сарафан в діловому стилі. Тут ніби букле, а ніби так, знаєте, таке виглядає, що він вже закашлачений. Такий в нього вигляд. Ось такий. І це просто глибока зима. Ну і знижка 549 гривень. А нова колекція де? Де нова колекція? Сорочка біла, теж знижка 399 гривень. Знижечки — це добре. Це просто супер. Ось ця курточка, але я таки показувала вже і в кремовому кольорі 1400 гривень. Це якби новинки, але вони вже півмісячної давності. Не просто такі свіжі-свіжі, якби вчора, не вчорашні. Так, якісь спіднички. Це теж, напевне, зі знижкою в'язані, такі теплі, і якісь важкуваті. 299 гривень, правда, ціна. Подивіться, яка хороша знижка. Ось такі спіднички. Ці штани показувала, вони непогані, до речі, такої міцної в'язки. Штани палаццо в'язані. І вони теж, наскільки я пам'ятаю, не були дорогими. 449 гривень. Напевне, внизу на першому поверсі. Є новиночки. Зараз я туди спущуся, тут нічого такого не буде сильно з новинок. І ці джемпери теж знижка 449 гривень. Футболочки, ну, новинки, але теж я вже їх показувала, 359 гривень.
Показую асортимент, все, що є. Waikiki досить широка розмірна сітка і розміри тут до 2XL. Це вона, по-моєму, і є. Оця футболка 2XL сама більша. Але вона таки має і на 3XL, на 4XL підійде. Досить велика. Блуза, це точно новинки. Для мене я вперше бачу. І навіть по бірочці видно, що вона не має знижки 1100 гривень. Ось така блуза. В складі є віскоза чуть-чуть. Ну, не знаю. Для мене вона суперечлива, що колір, якби, що тканина. По 10-бальній шкалі ставлю 4. Бачу непоганий костюм досить. Ось цей. Костюм цей мені подобається, досить такий футуристичний. Ой, це взагалі пройма рукава, як приспущена до самого низу. 1700 гривень. Ось так і штани палаццо. В рубчик 1700 гривень і штани палаццо. Мнутися точно не буде. Такий лаунж костюм і повсякденний 1200 гривень. З гумкою в поясі непогано. Далі ще ось такі вельвети в новинках є. Написано, що це нова колекція. Ну, воно так і є. Ось такі вельвети. Полегшений вельвет 1300 гривень в темно-синьому кольорі. Класика. Ось такі лонги з драпіровочкою збоку. 450 гривень. Так, що тут класненько? Знову костюм, чи це окремо так? Таке нашарування. Незрозуміле. По водолазці одягли такий джемпер, а по джемперу ще одягли ось цей жакет. Так, водолазочка, ось ці джемпери. Непоганий джемпер, 899 гривень. На запах, але тут воно закрито і якби гудзички — це обманка застібки. В складі акрил, поліамід і поліестер. Що ще тут класного? Ось такий жакет. І ціна аж 2200. Шоколадний колір. В складі поліестер віскоза. Waikiki зараз ціни на жакети по ціні цін в Zara. Я от робила огляд Zara, то такі самі ціни, плюс-мінус, навіть дешевше можна купити. Тут ще багато дуже знижечок.
60%, 70% знижки. Можна теж прикупити дешево. Джинси класика. Ціна була аж 1600 гривень, а зараз 800 гривень. Просто класичні прямі джинси, трикотажні штани. О, 259 гривень. Це дуже хороша пропозиція. Просто супер. Ось такі штанятка за 250 гривень, навіть по хаті собі ходити. Супер ціна. Розмір L, немаленький розмір. Взуття теж зі знижками. Ось такі кросівки. 600 гривень. І ціни погані, але знижечки немає. 1000 гривень. Балеточки, наприклад, ось такі кремові, 500 гривень. Непогана блуза, це віскоза 100%, класика. Принтова 500 гривень, ціна нормальна, з гумочкою отут в манжеті. Спускаюся вниз на перший поверх, можливо, тут ще є новиночки. Waikiki є перший, другий поверх, це форум Львів, місто Львів. Написано, що нові колекції. Ось такий світшотик, багато є світшотів, але це вже не нова колекція, а вже і зі знижками це все. А вказано вверху, що нова колекція. Але хороші знижки, подивіться, 1000 гривень, був 750 гривень Hello Kitty. Оця вся колекція Hello Kitty зараз зі знижечками. Хто є фанатом, 649 гривень з начосиком. Пряменькі тут джинси, можна собі купити. Ось такі джинси, вони без знижки, 1500 гривень коштують. Ще ось такий є, 600 гривень. В складі поліестер і котон. Тут щось цікаве. Знижки лише на товарах з червоною етикеткою. Знижка толстовка від 399 гривень. Ось цей джемпер 499 гривень, ціна була 1200 гривень. Ось такий ще 550 гривень. Так, ось така спідничка 450 гривень. Ці джемпери теж зі знижкою 499 гривень. Ще є в сірому кольорі.
Ці джемпери класні, такі мають орнамент. Зараз багато будинків моди саме в таких, якби, орнаментах. І, до речі, тут немає ні сніжинок якихось, ніби одночасно і такий зимовий принт, але не є новорічним. Якби можна носити повсякденно, в незалежності від якихось зимових свят. Заглянемо трішки в чоловічу колекцію. А тут я бачу супер. Отут от якраз купище новинок є непогане. Багато є в гірчичних кольорах. Ось така класна куртка. Погляньте, комбінована вельветом. Балонієва тканина, тут вельвет. Ніби легкий синтепон. 1800 гривень. 360 гривень. Теж жовтий такий колір жовтої охри, 100% котон. Ну, чоловіча футболка 360 гривень, 100% котон, нормальна ціна. Ціна на чоловічі джинси прямого крою. Написано модель багі, ніби класичні. 1400 гривень, бо багі – це зовсім інша модель. Чому так написали? Невідомо. Джинси дуже класні. Мені сподобалася ось їхня варка саме. Тут зі знижечками 650 гривень. А, такі толстовочки з начосиками. Все це тут зі знижками в чоловічому відділі 360 гривень. Теж на кожний день можна йому купити, нехай таскає під куртку. Бачу, збоку лежать штани, ось такі трикотажні, ще й величезний розмір. Вирішила показати. Цупкий такий трикотаж досить. Величезний, просто превеличезний розмір. 1000 гривень. Хороші футболочки, але тут Дід Мороз, наскільки я розумію. <laughs> Хо-хо-хо, новорічна тематика. Але вони в новинках і навіть без знижки. 500 гривень. Вони взагалі не актуальні, ці футболки. Так. По сезону я маю на увазі не актуальні 1400 гривень з кожушком. Ось така сорочка. А її носять замість куртки. Таких сорочок багато є. Ось такого ще кольору є, захисного. І карго штани чоловічі. Ось ці штани в такому відтінку хакі. Теж як цупкий трикотаж, щось 1100 гривень коштують. Футболочка коричнева, базова і нормальна ціна 360 гривень. Худі, теж класний худі. І знижка 750 гривень, ціна була 1100 гривень. Зі знижкою суперське худі.
Жіночих сумок багато. Непогані є, є зі знижечкою 650 гривень. У бордовому кольорі це без знижки. Ось така сумка. І багато є спорту. Є худі, є футболочки і є штани еластичні.
Може, замість велосипеда краще б
700 гривень, ціна була аж 1400 гривень. Сірий і чорний кольори.
Ну так в тебе вони по це, пошла.
Подовжена стьобана курточка в коричневому кольорі. Застібається на блискавку, на кнопки. 1800 гривень. Легкий синтепон. Якраз на теперішню погоду, на таке трішки потепління, але ще не зовсім на тепло. Друзі, ми були в Waikiki, дивилися новиночки і знижки. Знижок багато більше, ніж новиночок. Waikiki розпродується. Всім до зустрічі у нових відео, нових оглядах. Всім па-па!